Ні. Зрозумійте, друзі, є борщ, а є майже борщ. Розумієте? Є чітко рецепт, як зварити смачний борщ, а є рецепт, як собі господиня хоче. Так от бізнес, друзі, це те, як має бути по регламенту, згідно регламенту. Але саме головне, що тут є не випадковий, там, давайте заплатимо премію сто тисяч, давайте заплатимо премію двадцять тисяч. Це тоді виходить, ну, невідомо що. А коли затверджено регламентом, є чіткий регламент, людина знає, на що вона розраховує. Скажіть мені, будь ласка, в кого з вас цей процес присутній в компанії? Людина придумує інновацію, обговорюється ця інновація, математично розраховується економічний ефект, після цього інновація впроваджується, після цього людина отримує винагороду за впровадження інновацій. І цей процес є регламентним, тобто він повторюється ритмічно. В кого є впроваджено це в вашій компанії? Є цей процес? Як цей процес виглядає? Юля, як цей процес у вас виглядає? Просто люди приходять, роблять мозговий штурм і накидують ідеї. Чи у вас дійсно по регламенту іде розрахунок інновації, розрахунок економічного ефекту, захист економічного ефекту перед власником чи перед радою директорів? Після цього, коли рада підтримала, іде впровадження цієї інновації. Після того, як ми отримали впровадження інновації, людина отримує не якусь там придуману власником винагороду, а чітко регламентовану винагороду у відсотках від економічного ефекту. Так у вас цей процес працює? Юля, так працює цей процес? Ні. Я запитую, чи так він працює, чи не так? Так, як я його розказав по регламенту. От я описав алгоритм. Ні. Зрозумійте, друзі, є борщ, а є майже борщ. Розумієте? Є чітко рецепт, як зварити смачний борщ, а є рецепт, як собі господиня хоче. Так от бізнес, друзі, це те, як має бути по регламенту, згідно регламенту. Якщо майже так, або близько так, або можливо так, це уже не так. Ще раз, бізнес, друзі, на дев'яносто відсотків це математична структура. Тобто тут, знову ж таки, ще раз, в бізнесі, друзі, от в чому різниця між професійним управлінцем і непрофесійним? Непрофесійний скаже, ну ми щось схоже робимо, а професійний скаже або так, або ніяк. Ну не може бути інакше. Або так, або ніяк. Тому що або ви зварили смачний борщ, або ви зварили щось, що вам подобається. Треба варити те, що подобається клієнту. Тому вертаємося назад. Інфраструктура – це процеси. І процеси мають регламентно відбуватись. І ось тут, друзі, корпоративна культура інновацій, скільки я заміряю українських компаній, в жодній немає цього процесу. Тільки ми починаємо цей процес впроваджувати, моментально компанії починають рости вверх. Чому? Тому що у нас з'являється оцей от скачок, як нам вдосконалити, покращити інфраструктуру. Він ключовий, він впливає на інфраструктуру, він прямо впливає. На виробництві в мене було побудовано таким чином. Окей, будь-який робочий може розробити своє обладнання, розробити систему вдосконалення якогось процесу. Цю систему він має порахувати, порахувати, Економічний ефект, захистити цей економічний ефект перед керівництвом спочатку виробництва, потім керівництвом компанії. Керівництво компанії дає добро, цей процес впроваджується, ця інновація впроваджується. Після цього ми заміряємо трьохмісячний економічний ефект від впровадження цієї інновації, і двадцять п'ять відсотків від економічного ефекту за три місяці людина отримує як премію. Все прозоро, все визначено. Ніяких там варіантів допусків, преміювання чи чогось. От є чітко розрахунок, математика. І люди знають, як це робиться. Ми так визначили двадцять п'ять відсотків за три місяці. Ми так домовились, ми так затвердили. Все, це наше право. Але саме головне, що тут є не випадковий, там, давайте заплатимо премію сто тисяч, давайте заплатимо премію двадцять тисяч. Це тоді виходить, ну, невідомо що. А коли затверджено регламентом, є чіткий регламент, людина знає, на що вона розраховує. До мене, ви розумієте, дивіться, двадцять п'ять відсотків за три місяці. А процес розгляду інновації – це теж процес. Правильно? Друзі, процес розгляду інновації – це теж процес, правда? Правда. В цьому процесі хто задіяний? Як правило, в цьому задіяні п'ять-сім директорів, які аналізують цю інновацію. Кожен директор витрачає мінімум одну годину для аналізу цієї інновації. Це є сім годин роботи директорів. Якщо директор генерує в місяць приблизно три мільйона гривень, поділи, будь ласка, три мільйона на сто сімдесят годин. Поділи три мільйона на сто сімдесят годин. сімнадцять тисяч. Окей. Приблизно один директор, це є сімнадцять тисяч, його вартість робочого часу сімнадцять тисяч гривень за годину. Приблизно. А тепер помнож на сім директорів. Скільки у нас вартість розгляду інновації? Скільки? сто двадцять три тисячі гривень – це розгляд інновацій. Якщо до мене будуть бігати всі працівники з дрібними інноваціями, які нам дають економічний ефект, наприклад, за три місяці десять тисяч гривень, а людина отримує там дві з половиною тисячі гривень. Розумієте, друзі? Ціна, співмірність розгляду інновації з її вартістю для компанії, ну, зовсім не стояла поряд. Тому працівник розуміє, що додаткових дві з половиною тисячі гривень для нього це не гроші. Він має прийти з такою інновацією, яка буде коштувати мінімум йому в премії дві-три тисячі доларів. А якщо дві-три тисячі доларів в премії, це означає, що десять-п'ятнадцять тисяч доларів для компанії. А десять-п'ятнадцять тисяч доларів мені перекриває за квартал час роботи ради директорів на аналіз цієї інновації. Ви колись рахували з такої точки зору свій робочий час?